Ну, він робить мені красу, він робить мені настрій. Подивіться, тут бджілки літають. Він краще, буйніше дав. На, на, натиснула не ту кнопочку. Ось такі помідори, це продовження, бачите, я не знаю, як вони. Чи дрова, чи ерос. Ой, щось не фіксується. Не хоче фіксуватись, якщо неправильно показуєш. Вони такі тут у мене, знаєте, я садила уже другий рік. Та я колись мала такий досвід. Ось з краю високі помідори, а з краєчку там мале низькі. От, наприклад, ерос. Він має висоту десь е, пів метра. Ось іще один кущик. От, ще маю такі є Петруша. От зараз покажу. Е, це Петруша? Ні, це не Петруша, це Ріо де Фуєро. Ось теж, бачите, низенький, але в нього ось такі сливочки. Ось, а ось Петрушу зараз покажу. Гарненький, я його Петриком називаю на свій лад. Ось вони. Ось зараз покажу з цієї сторони, бо щось не хоче показувати мені, як то має бути. Подивіться, які вони врожайні, отак зверху покажу. І зараз з другої сторони. Бо я ще той оператор, бачите, вони? Ось гроздочки такі гарні, їх багато. Це Петруша огородник, чи як вони? Це давнішні насіння. Ось. Ось це теж не написала, який сорт. Але ось, бачите, теж лежачи посадила Тарасенко, гібрид Тарасенко. Бачите, і зразу де розвилка, і вони собі пішли у два стебла. І непогано одна, дві, три, чотири, п'ять гроздочок уже є. Ось. І тут теж Тарасенко, бачите, в суничці. Теж раз, два, три. Три гарних. Бачите, які вони гарні, налиті такі. Будуть тут трошки помідорів поїсти. Ось так. А це горох гарний такий сортовий. То вже достиг, то я його в теплицю, аби достиг, ну, щоб підсох трохи. Бачите, великі стручки такі гарні, аби мати насіння.